Вітаю! Марко Поло, п'ятнадцяте вересня тисяча двісті п'ятдесят четвертого, дев'яте січня тисяча триста двадцять четвертого. Італійський купець і мандрівник, автор книги чудес світу, в якій описані його спостереження під час подорожей Азією. Незважаючи на сумніви в достовірності фактів, викладених у цій книзі, висловлювані з моменту її появи до нинішнього часу, вона є цінним джерелом з географії, етнографії, історії Ірану, Китаю, Монголії, Індії, Індонезії та інших країн у середні віки. Ця книга мала значний вплив на мореплавців, картографів, письменників чотирнадцятого-шістнадцятого століть. Зокрема, вона була на кораблі Христофора Колумба під час його пошуку маршруту в Індію. Завдяки подорожам Марко Поло європейці відкрили для себе країну Китай, казково багату Японію, острови Суматру і Яву, багатющий Цейлон і острів Мадагаскар. Венеціанський купець відкрив для Європи паперові гроші, сагову пальму, кам'яне вугілля і прянощі, які в ті часи цінувалися на вагу золота. Ібн Батута, двадцять друге лютого тисяча триста четвертого, тисяча триста шістдесят восьмий або тисяча триста шістдесят дев'ятий. Арабський мандрівник, який, подорожуючи протягом понад тридцяти років, подолав відстань близько ста двадцяти тисяч кілометрів. Він дійшов майже до екватора і довів, що жарка приекваторіальна земля заселена. Протягом тисяча триста двадцять п'ятого по тисяча триста сорок дев'ятий подорожував Аравією, Єгиптом, Іраном, Малою Азією, з Сінопу, перепливши Чорне море, досяг Криму. Згодом Ібн Батута побував у Хорезмі, Бухарі, Афганістані та Китаї. З тисяча триста сорок дев'ятого повернувся у Марокко. В тисяча триста п'ятдесят другому — п'ятдесят третьому мандрував Суданом. Дійшов до Тімбукту на ріці Нігер. Останні роки свого життя провів у місті Фесі. Оповіді Ібн Батути про свої подорожі, які він продиктував секретарю місцевого султана, лягли в основу книги «Подарунок споглядачам про дива міст та чудеса подорожей». Твір Ібн Батути є цінним джерелом з історії України. Геродот між чотириста дев'яностим і чотириста вісімдесятим роком до нашої ери, близько чотириста двадцять п'ятий рік до нашої ери.
Давньогрецький історик, один з перших географів і вчених мандрівників. На підставі побаченого на власні очі і почутих розповідей створив перший загальний опис відомого тоді світу, також відомий своїми описами Скіфії, нині південь України, Північне Причорномор'я, земель біля Каспійського моря, Північної Африки та описами життя і традицій народів, що населяли ці території. Геродот описав Скіфію як величезну безлісу рівнину з родючими ґрунтами, на яких ростуть зернові рослини, цибуля, часник, льон. Місцевість із суворими природними умовами. Зима триває вісім місяців, а повітря наповнюється пір'ям, снігом. Стверджував, що земля лежить на овальній площині, на яку спирається небосхил. Саме Геродот увів поняття «історична географія». Ератосфен, близько двісті сімдесят п'ятий – сто дев'яносто четвертий до нашої ери. Давньогрецький науковець і письменник, один із надзвичайно різнобічних вчених античності. Ератосфен займався філологією, філософією, хронологією, математикою, астрономією, геодезією, географією, писав вірші та музику. Науковця заслужено називають батьком географії. Він першим назвав науку про Землю географією, обчислив коло Землі, визначив її розміри, виділив п'ять зон – жарку, дві помірні й дві холодні, та описав їхні межі. Ератосфен склав карту світу, використавши географічну сітку, розширивши його межі від Греції до островів Цейлон та Ісландія та звів у єдину систему знання про Землю, накопичені до того часу. Клавдій Птолемей, близько вісімдесят сьомий – сто шістдесят п'ятий. Давньогрецький вчений, математик, астроном, географ, астролог, твори якого мали великий вплив на розвиток астрономії, географії та оптики. Період античної географії завершується працями Клавдія Птолемея «Альмагест», де він запевняє, що Земля є центром Всесвіту, та порадник з географії у восьми книгах. До них додавалося двадцять сім карт, одна з яких – загальна карта світу, інші – карти окремих частин світу. Птолемей особливо багато зробив для розвитку та застосування теорії картографічних проекцій. Він навів координати восьми тисяч пунктів. Ці дані базувалися майже винятково на відомостях про маршрути купців і мандрівників, а не на астрономічних розрахунках. Він вперше провів паралелі і меридіани. В рукописі «Географія» Птолемей тисяча чотириста двадцятого року на восьмій карті Європи вперше були зображені українські землі з написом «Європейська Сарматія». У книгу Чотирикнижжя Птолемей вніс підсумок своїх статичних спостережень про тривалість життя людей. Так, літнім вважався чоловік у віці від п'ятдесяти шести до шістдесяти восьми років, тільки після чого наставала старість. Птолемей заклав основи математичної географії та картографії. Карта світу Птолемея. Мартін Бегайм, шосте жовтня тисяча чотириста п'ятдесят дев'ятого, двадцять дев'яте липня тисяча п'ятсот сьомого. Німецький науковець та мореплавець, творець найстарішого із збережених до наших днів глобуса, відомого під назвою «Земне яблуко». У тисяча чотириста вісімдесят четвертому році він взяв участь у плаванні на Африку, яке тривало майже два роки. За той час експедиція Диогу Кана відкрила Гамбію та Гвінею, народи Волоф, відвідала гирло Конго і прибули назад з безліччю прянощів і цінних вантажів. Повернувшись з Африки, Бехайма став жити на Азорських островах, де й винайшов своє земне яблуко, названий їм глобус. У тисяча чотириста дев'яносто другому році він створив модель Землі у вигляді кулі з діаметром п'ятдесят чотири сантиметри, на якому були видні всі відомі на той час материки і океани. Звичайно, це було неточне відображення, але на той момент це зробило прорив в науці і суспільстві. За основу свого зображення Мартін взяв карти Птолемея, але на глобусі відсутня Америка, ще в той час не відкрита. Атлантичний океан, на думку тих вчених, тривав до Азії, зате Європа була представлена у всій красі. У звичному розумінні глобуса там немає широти і довготи, зате є вказівка екватора і меридіанів. Також відзначені тропіки і нанесені знаки зодіаку. Куля зроблена з пап'є-маше і гіпсу, а зображення материків нанесені на пергамент. Зберігається в німецькому національному музеї у Нюрнберзі. Страбон. шістдесят четвертий — шістдесят третій рік до нашої ери, двадцять четвертий рік. Римський географ, історик, мандрівник грецького походження, автор сімнадцятитомної географії, близько двадцять третього року нашої ери, що є підсумком географічних знань про світ часів античності. У сьомому та одинадцятому томах опис українських земель. У географії Страбон прагнув описати ойкумену, освоєний людиною світ, на основі зіставлення та узагальнення всіх відомих до його часу даних. Тому твір і розглядається в історіографії як підсумок географічних знань античності. З-поміж багатьох авторів, названих Страбоном, головними його джерелами були географи Ератосфен, Гіпарх, Полібій, Посідоній. Страбоном повно описані Кавказ і Боспорське царство. Був першим вченим, який описав Крим. За задумом автора, географія повинна була служити практичним керівництвом для римських державних діячів полководців, провінційної адміністрації, торговців тощо. Тому вона містить велику кількість історичних, етнографічних, побутових відомостей. Доказом того, що Страбон зіграв важливу роль у розвитку географії, можуть послужити докладні описи країн і народів Африки, Азії та Європи, а також відомості про їх життя. До нього цього не зробив жоден античний автор. Карта Страбона. Гекалей Мілетський. Близько п'ятсот п'ятдесятий, близько чотириста дев'яностий до нашої ери. Давньогрецький політичний діяч і письменник, географ, автор трактату землеопису, де вперше подано відомості про Скіфію, вважається одним з родоначальників античної географії. У творі Гекалея з Мілету «Землеопис» міститься докладна характеристика країни скіфів, сучасна Україна, її річки, місцеве населення, грецькі колонії, більшість яких заснували співвітчизники Гекалея, містяни малоазійського міста Мілет. Очевидно, Гекалей саме від колоністів одержав відомості про Скіфію і наніс їх на одну з найдавніших європейських карт. Твір Гекалея відомий за згадками і цитатами у пізніших авторів. У фрагментах про північне Причорномор'я є найменування лише однієї грецької колонії – Керкінітида, а також невідомих за іншими джерелами скіфських племен – міргетів, ісепів, едів і скіфського міста Кардес. Його основна праця, що дійшла до нас у вигляді більш ніж трьохсот розрізнених фрагментів, спочатку представляла собою дві книги, названі «Азія» і «Європа». Межа між материками, як вважав древній грек, проходила по річці Дон, далі по Азовському морю. Цікаво, що ці уявлення збереглися в європейській географії аж до нового часу. Саме цей історик почав використовувати рахунок років за поколінням, які складали сорок років. Сам склав власну генеалогію, в якій описав шістнадцять поколінь своїх предків. Арістотель триста вісімдесят четвертий до нашої ери, триста двадцять другий до нашої ери. Давньогрецький науковець-енциклопедист. Був першим, хто охарактеризував природу океану і землі, пояснив кругообіг води в природі. Також він описав дію і характер землетрусу, вітрів, променів, грому і веселки, метеоритів і комет, чумацького шляху. Вчений стверджував, що формування Землі відбувається поступово і настільки розтягнуте в часі і просторі, що людина не здатна помітити ці зміни. Арістотель довів кулястість Землі, посилаючись на те, що під час місячних затемнень тінь Землі на місяці завжди кругла, на будь-якій широті. Свої знання в сфері природознавства він виклав у працях фізика, метеорологія, про виникнення і знищення, опис тварин, про душу, про небо.
Він систематизував величезний природно-науковий матеріал, який зібрав сам і його попередники. Систематизація була здійснена на основі критичного аналізу спадкової інформації, власних спостережень і філософського підходу.